Тема лекції «Медицина Стародавнього Єгипту». Історію Єгипту схематично поділяють на такі чотири періоди: архаїчний, давнього царства, середнього царства, нового царства. Джерелами для вивчення медицини стародавніх єгиптян є археологічні матеріали, останки людей і тварин, велика кількість мумій, письмові пам'ятки папіруси, архітектурні пам'ятки з численними написами на них. Богом медицини в стародавньому Єгипті вважався Анубіс, якого зображали людиною з головою шакала. Основоположником медицини називали відомого лікаря Імхотепа, який жив у період Давнього царства. Наступні покоління обожествляли його і вважали патроном лікарів. На честь Імхотепа було побудовано храми у багатьох містах, де були школи для підготовки лікарів. Зокрема, він вважався автором папірусу Едвіна Сміта, фундаментального медичного дослідження. У цьому папірусі вперше визначаються реальні причини багатьох хвороб. При храмі богині Ісиди була спеціальна школа повитух. Акушерство було досить розвинуто, безліч прийомів для ведення правильних пологів, також для лікування жіночих хвороб. Очолювали медичну службу в Єгипті жерці, але серед лікарів було багато цивільних осіб. Бальзамування тіл фараонів супроводжувалося розтином трупів, тому єгипетські лікарі мали певні анатомічні уявлення. Трупи вільних громадян піддавалися бальзамуванню в трьох видах, згідно громадському положенню померлого. Завдяки бальзамуванню трупів єгиптяни отримали перші знання про будову людського тіла. Поховання робилося на кладовищах, в горах. Для трупів царів зводилися особливі кургани у вигляді пірамід. Єгипетська релігія, яка існувала протягом майже 4 тисячоліть, базувалась на культі тварин. Кожна єгипетська місто-держава мала свою священну тварину або птаха – кішку, лева, бика, барана, сокола, ібіса та інших. Особливо шанувалися змії. Кобра була покровителькою Нижнього Єгипту. Її зображення прикрашало головне вбрання фараона.
Померлу культову тварину бальзамували і ховали у священних гробницях. Вбивство священної тварини каралося стратою. За уявленнями єгиптян, душі померлих людей протягом 3000 років знаходяться в тілах обожнених тварин і птахів, що допомагають їм уникати небезпек потойбічного світу.
На наступних слайдах ви побачите мумії померлих тварин, а також муміфіковане м'ясо, яке було підготовлено для пікніка фараонів у загробному житті.
Анатомічні відомості стародавніх лікарів в Єгипті були для тих часів значні, чому сприяло анатомування людських трупів під час бальзамування. З папірусів часів Середнього царства відомо, що центральним органом лікарі вважали мозок і знали, що зміни в ньому позначаються на всьому організмі. Вони розрізняли артерії, вени, нерви. Оскільки при розтинах трупів в артеріях, як відомо, крові немає, і її можна знайти лише у венах, вони вважали, як і лікарі наступних поколінь усіх народів ще протягом тисячоліть, що по артеріях розноситься повітря, пневма, яка через легені і серце вступає в обмін з кров'ю, а кров тече лише по венах. І тому від нормального взаємообміну між пневмою і кров'ю залежить здоров'я людини. Оскільки хвороба є наслідком поганої крові, загнилої пневми, то основою терапії стародавніх лікарів єгиптян були блювотні, проносні, сечогінні, потогінні засоби. Військові лікарі, супроводжуючи війська в походах, накопичували відомості щодо лікування ран, переломів та інших травм. На деяких гробницях збереглося зображення операцій на кінцівках. У хірургічному папірусі Сміта міститься розгляд 48 випадків травм. Вони поділяються за прогнозом на виліковні, сумнівні і безнадійні. В описі травм голови зазначається, що внаслідок ураження мозку невиліковно уражається все тіло. Зустрічаються точні описи паралічу. Лікарська етика того часу вимагала відкритого повідомлення пацієнту передбачуваного результату лікування однією з трьох фраз. Це хвороба, яку я можу вилікувати, це хвороба, яку я, можливо, зможу вилікувати, це хвороба, яку я не зможу вилікувати.
Серед вживаних ліків рослинного і тваринного походження широке застосування мав настій маківок – опій, який, очевидно, з давніх давен увійшов в арсенал найдієвіших ліків. В єгипетських музеях можна бачити ланцети, пінцети, катетери для спускання сечі, маткові дзеркала, набори інструментів для припікань та скарифікації. Зараз на слайді ви бачите стародавні єгипетські хірургічні інструменти. На стародавніх муміях знайдено скріплення розхитаних зубів із сусідніми здоровими золотою стяжкою, правильно зрощені переломи кісток. Стоматологічні захворювання могли бути навіть причиною смерті. Хворий зуб, як правило, видалявся, а для знеболювання використовувався опіум. Історикам вдалося встановити, що одним з перших стоматологів в єгипетській історії був лікар Хесіра. Вважається, що він був одним з найвидатніших вчених свого часу, які зробили винятковий внесок у лікування зубного болю. Це цікаво знати. Першій бормашині, яку нещодавно знайшли, 9 тисяч років, а перший місцевий анестезуючий засіб з'явився тільки у 1846 році. Перші дантисти працювали за допомогою нескладного механізму, створюючи майже ідеальні отвори в зубах у первісних пацієнтів. Чим вони його заповнювали? При дослідженні черепа стародавньої мумії вчені виявили унікальний спосіб лікування зубів. Комп'ютерна томографія показала, що близько 2000 років тому стоматологи замість пломб використовували шматок полотна, попередньо просоченого в кедровій олії. Зубну пасту вперше зробили в стародавньому Єгипті. У складі використовувалися пемза, яєчна шкорлупа, попіл з нутрощів бика і міра. Лікарі в Єгипті поділялися за спеціальностями. Одні лікували очі, другі – голову, треті – шлунок, четверті – зуби, п'яті – невидимі недуги, по теперішньому лікарі загальної практики, і ще були спеціальні виробники ліків. Для дослідження хворих вони використовували огляд, пальпацію, вислуховування, шанували гігієну, радили для підтримання здоров'я регулярно звільняти організм від шлаків, рано вставати, обтиратися холодною водою, займатися фізичними вправами.
Ліки давалися завжди свіжі і притому підігріті. Також лікарські засоби замішувались з тістом і давалися у вигляді хліба. Щоб ввести ліки дітям, годувальниця приймала їх, і вони з молоком поступали до немовляти. Засоби, що не вводилися через рот, були дуже різноманітні: клізми, тампони, уприскування, втирання, обкурювання, мазі, припарки. Це цікаво знати. А знаменитий римський історик і натураліст Пліній Старший розповідає, що одного разу ібіс, що страждав від запору, набрав своїм довгим дзьобом морську воду і вприснув її собі всередину. Ця незвичайна процедура сподобалася стародавнім єгиптянам, і вони для регулярного промивання кишечника виготовили першу в світі клізму з очеретяної трубочки і свинячого міхура. Основами для виготовлення ліків були молоко, мед, пиво, вода священних джерел, рослинні олії. Деякі прописи містили до 40 компонентів, багато з яких не вдається поки що ідентифікувати, і це ускладнює їх вивчення. До складу ліків входили рослини, мінеральні речовини, а також частини тіла різних тварин. Готувати ліки рекомендувалося вночі і пити 4 дні. Прийом деяких ліків супроводжувався магічними обрядами у вигляді заклинань і змов. Тропічний клімат країни, тривалі повені, швидкість загнивання продуктів, поширення гельмінтозів, легкість виникнення шкіряних захворювань. З огляду на всі ці чинники, лікарі змушені були з давніх часів звертати увагу на неухильне дотримання правил гігієни, раннє пробудження, обтирання холодною водою, біг, веслування, поміркованість у їжі. За Геродотом, лікарі в Єгипті радили кожні 3 місяці приймати послаблюючі і блювотні засоби для очищення тіла. В певні проміжки часу призначався пост. Це цікаво знати. До цих пір не можна точно встановити, хто винайшов мило, але це, безсумнівно, одне з найважливіших винаходів для людства. Згідно з наявними даними, мило виготовлялось ще в стародавньому Шумері та Вавилоні. Активно користувалися милом і в давньому Єгипті. Здоров'я також підтримувалось іграми.
Особливі лічильники вели записи про народжуваність і смертність з позначенням причин хвороб. Вважалося, що тілом управляють чотири духи – декани. До 50 років тіло збільшується у вазі щорічно на одну другу лоти, а пізніше починає зменшуватись, чому і відбувається смерть. Для того, щоб мати бездоганне військо, армії рабів для гігантських будов, піраміди, величні храми та інше, влада змушена була вже в ті часи здійснювати певні гігієнічні заходи в державному масштабі. Цим зумовлюється існування в Єгипті державних шкіл для підготовки лікарів, санітарні огляди на базарах, високий для тих часів рівень лікування гельмінтозів і шкіряних захворювань та організації допомоги пораненим під час війни. Передача медичних знань у Давньому Єгипті була тісно пов'язана з навчанням ієрогліфічному письму в спеціальних школах при храмах. У цих закладах панувала сувора дисципліна. У великих храмах існували вищі школи або будинки життя. Разом з медициною в них навчали математиці, архітектурі, ліпленню, астрономії, а також таємницям магічних культів і обрядів. Будинки життя багатьма дослідниками розглядаються як попередники університетів наступних епох. Не випадково Імхотеп, легендарний великий лікар стародавнього Єгипту, був одночасно медиком і архітектором. В будинках життя папіруси вивчали, зберігали і переписували. До нас дійшла лише частина, не більше ніж третина або чверть. Освічену людину, а лікар повинен бути таким, єгиптяни називали той, хто знає речі. Існував певний обсяг знань, що дозволяв єгиптянам дізнаватися тямущого за знаннями його. У медичних папірусах згадуються сотні різних хвороб і методів лікування. Саме наявність цих описів хвороб дає нам можливість стверджувати про перші стародавні прототипи сучасних історій хвороби, які ведуть сучасні лікарі щодо своїх пацієнтів, а також стверджувати про наявність відповідної правової бази, яка регламентувала ведення цих записів. Саме медичні папіруси стали найбільш значущими для історичних досліджень, як документи, які мають правові горизонти і певну форму та вміщують відповідну медичну, соціальну та правову інформацію. Лікування в Давньому Єгипті представляло собою синтез магії і терапії. Як правило, вони застосовувались в сукупності за принципом: магія дієва разом з лікарськими засобами, лікарський засіб є дієвим разом з магією.
Лікарська діяльність у Давньому Єгипті підкорялася суворим моральним нормам. Дотримуючись їх, лікар нічим не ризикував навіть після невдалого результату лікування. Однак за порушення правил жорстко карали, навіть могли стратити. На кінець існування Стародавнього Єгипту, у період Нового царства, кожного лікаря було віднесено до певної колегії жерців. Хворі звертались до храму, де їм залежно від їхньої хвороби виділяли лікаря. Гонорар за лікування виплачувався храму, який утримував лікаря. Правителі багатьох країн запрошували на службу до двору саме єгипетських лікарів. У Стародавньому Єгипті були поширені деякі інфекційні і паразитарні захворювання. Також у Єгипті була поширена проказа. Хворих ізолювали в спеціальному місті Авернеї в північно-західній частині Нілу. Згадується біля 80 тисяч хворих. У берлінському папірусі наводиться багато рецептів проти прокази. Серед різних гарячок особливо була поширена аат, яка за описами нагадує малярію. Напис на камені брилі, знайдений в околицях Дендери, свідчить, що за тисячі років до наших часів стародавні єгиптяни пов'язували поширення недуги аат з комарами. Напис на кам'яній брилі радить: протягом кількох тижнів після спаду води в Нілі, поки не просохнуть калюжі, не виходити з приміщення після заходу сонця, щоб не бути покусаними комарами, які спричиняють аат. Це цікаво знати. Тутанхамон помер в 19 років. Наскільки рання смерть фараона довгий час вважалася достатньою підставою для того, щоб вважати, що він міг бути вбитий. Однак дослідження 2010 року свідчать про те, що Тутанхамон помер швидше за все від важкої і ускладненої форми малярії, збудники якої були виявлені в його тілі у ході ДНК-аналізів. Цей висновок підтверджує і наявність в гробниці Тутанхамона лікарських зіль для лікування малярії. Варто зазначити, що під час будівництва гігантських споруд, пірамід, храмів, незважаючи на велике скупчення людей, майже не було масових захворювань. Лікарі на будівництві суворо стежили за тим, щоб робітники милися після роботи, змінювали стегнові пов'язки, з яких складався весь одяг, на свіжі. Хворих негайно ізолювали, бараки, де жили робітники, щороку спалювали і будували нові на інших місцях.
Це цікаво знати. Лікарі були впевнені, що постійне носіння амулетів із заклинаннями рятувало від хвороб.
Якщо лекція для вас була корисною, пишіть коментарі під відео. Підписуйтесь на канал і всім дякую за увагу. Не перемикайтесь, далі буде!